Ну що, ви вже розділись? Можете йти дивитись, там такий сюрприз для вас класний. Там така комната гарна. Що за комната? Який сюрприз? Да, який сюрприз? Ну давайте, пішліть за мною. Там така комната гарна, там. Ну, пішліть за мною, пішліть. Тут. А, ну дивіться самі. Тут така комната гарна. Це ваша ігрова кімната. От такий сюрприз. Да, вам же ж в тому будинку не було де гратись. Ви хотіли таку ігрову кімнату. От ми й переїхали, тут багато місця, і ми зробили вам ігрову кімнату. Що, правда? Ну да, ідіть дивіться. Вау, що, правда, там ігрова для нас? Да, там так багато, мабуть, ігрушок. Да, так, там дуже багато ігрушок, і за того папа вам говорив не брати їх з собою. Ідіть, дивіться. Добре, ми підемо, ми вже йдемо, йдемо. Пішли. Так, зараз я тебе догоню. Давай, давай. Вау, як тут красиво. Які машинки гарні. Вау, а тут такі машинки гарні. А тут ще домик є для наших котиків. Диви, який гарний. Ну да, дуже гарний. Так, а де наші котики? Іду мами папи запитаюсь. Мама, папа! А де наші котики? Ми їх з собою брали вроді би? Чи ми їх не брали? Мама, папа, а тут домик є, а котиків немає. Ми що, їх з собою не взяли? Ой, точно, ми забули взяти котиків, любимий. Майкл, Майкл, а там я їм їди не насипала. Срочно іди їх забирай з собою. Сюди, давай. Іди, поки ще не стемніло. Ех, ладно, давай, іди. Добре, добре, я схожу. А можна я з папою піду? Будь ласка. Добре. Ідіть, ідіть, а я тоді з Амелькою залишусь. Да, я з мамою залишаюсь, бо я не хочу йти. Я хочу тут все подивитись і вибрати собі краще, саме краще ліжко. Ну добре, вибирай, а ми з папою підемо. Давайте, йдіть. Так, ну все, Наташа, я тоді пішов. Добре, іди, саме найважніше котиків не забудь. Ну, пішли, подивимося, що тут папа тут настроїв. Пока. Да, пішли. Зараз вернемось швиденько.
Вулиця така гарна тут. Просто красота. Та дивись, папа, диви, там щось є таке. Ну, пішли подивимося, що там є. Якраз по дорозі зайдемо. Да, ідемо. Глянемо, що там таке. Так, ну давай, ти будеш показувати, куди йти. Добре, дивись, сюди йди вперед. Ага. О, папа, це морожено. Я хочу морожено. Купиш? Ой, давай як ми будемо назад вертатись. Але я зараз хочу, ти точно купиш? Точно? Да, ідемо вже. Папа, ну купи зараз, ну не маленьке морожене, ну будь ласка. Ні, ідемо. Пішли далі вже. По мороженое потім зайдемо. Давай, ідемо, не засмучуйся. Зараз візьмемо котиків швиденько і підемо. Добре, пішли. Але не забудь купити. Добре, не забуду. Ой, бідолашки, чекають нас вже тут під дверями. Дві, які вони засмучені. Папа, давай вже швиденько заберемо додому. Ну добре, пішли. Іди там з ними пограйся. А я поки що найду переноску, добре? Давай, іди. Так, ідіть сюди, котики, ідіть, будемо з вами гратися. Пішліть. Ей, ти чого на мене ричиш? Ти куди від мене тікаєш? Ану стій. Апельсинка, давай ти тут зі мною залишишся. Ти теж від мене тікаєш. Ну куди ви йдете? Куди ви йдете? Стійте. Мяу. Обідались на нас наші котики, бо ми їх тут залишили. Що, правда, котики можуть обіжатись? Ну ні, я пошутив. Ладно, все, я пішов брати переноску. Іди до них. Ну там не знаю, пограйся, там посиди. Ну добре, я пішла. Ех, ну і що ви тут заснули? Що мені робити? Ладно, подушечкою тут пограюсь, посижу. Фух, ця переноска якась сама нелегка. Де буде якісь інші, трошки легші купити, а то ця вже та сама по собі важка. О, котики, де ви тут? Залазьте сюди в переноску. Ти тут граєшся? Да, папа, я тут подушечкою граюсь, бо котики позасипали. Ну ладно, давай вже сюди в переноску садити. Давайте, так, залазь. О, ти вже встала? Ну давай, арбузик, залазь в переноску, давай, іди.
Ох ти, кошечка хороша, давай, залазь туди. І ти, апельсинка. Ей, не царапай свою маму, не царапай. Не можна. Давай, лягай біля неї і засипай. Отак. Так, давай, закривай їх там, щоб не вилізли. Добре, я сама закрию. Точно? Да, бачиш, все, я закрила. Добре, пішли. Давай, іди за мною, будеш мене вести, а то я тут нічого не бачу через цю переноску. Добре, добре, давай. Так, сюди за мною пішли. Пішли, папа, пішли. Отак. Обережно, тут ваза мамина стоїть. Так, обходимо все, пішли. Фух, ця переноска із цими котиками така тяжка все, я так стомився їх нести. Давай трошки тут посидимо, не знаю, трошки відпочинемо. Ох, все, треба буде якусь легшу купити, а то сама переноска тяжка, та ще й котики. Папа, помниш, ти мороженое казав, що купиш? Ну пішли, будеш купляти мені мороженое. Пішли, пішли. Добре, я ж казав, що куплю, то йдемо. Йдемо. Так, отам це мороженое продавалось. Да, отут, отут, пішли. Йдемо, йдемо, давай тут залишимо. Ніколь, давай, я тобі зараз куплю мороженое. Ой, я забувся. Ніколь, вибач. Ой, мабуть, сьогодні мороженого не буде. Я торбу на морожене таку спеціальну, ну забувся. А без неї мороженое розтане. О, вибач, пішли додому. Папа, як це? Як це мороженое ти не купиш? Ну, бо воно розтане. Мені навіть хочеться мороженого, але я не взяв торбу. Ладно, пішли додому, не розстраюся. Папа, я хочу мороженое, ти казав, що купиш. Папа, купи, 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 може, я зараз з'їм. Але твоя сестричка теж хоче. Ідемо додому, давай я тобі, може, доставку замовлю. Добре? А, не хочу я доставку. Ти казав, що купиш, а тепер не купляєш, папа. Все, я на тебе обідалась. Ну не обіжайся, пішли додому, зараз щось придумаємо. Давай тобі доставку закажу, добре? Давай тобі моє і своє з'їсиш, добре? Давай, пішли. Не розстраюйся.
Ну ладно, добре. Давай тобі, може, два закажу. І твої сестрички два, добре? Щоб було по-чесному. Ех, добре, пішли. Але я таке хотіла. Ну ладно, не засмучуйся, ідемо. Все, папа, тоді домовились, мені два морожена. Добре, добре, ідемо. Амілька, дивись, це ваша комната. Твоя і Ніколь, диви, яка гарна. Вау, яка вона гарна. Так, я собі буду вибирати саму гарнішу кроватку. О, оту буду з динозавриком. Добре. Ну то що, твоя з динозавриком? Да, моя з динозавриком. Тут такий динозаврик класний, і ще там такий шарик, цветочки і така девочка з прической смішною. Так. О, тут комікси мої любимі, клас. Ну да, ну да. Там багато картинок в них. Ой, а тут такий лежак класний, можна сидіти так, читати і дивитись на рибок. Ну ти що, читати не вмієш? Ну да, я знаю, але я навчуся, буду читати. Добре. О, тут ще таке креселко є. Класне, класне. Да, гарний будинок тут нам Майкл построїв. Там я свою комнату бачила, вона така класна. Ладно, я пішла в туалет схожу. Добре. Ну, будинок тут, правда, дуже класний. Потім я вам румтурчик знімлю. Ладно, пішла я в туалет. Ох, тут така ванна класна, просто шикарна. Дзинь, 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 дзинь. Ну хто там дзвонить в двері? Не дають в туалет нормально сходити. А, ладно, зараз змию, руки помию та й піду гляну. Цікаво, хто це ж може бути? Може, це вже Майкл прийшов? Не знаю. Ох, тут така ванна класна. Просто шикарна. Так, ладно, все, руки помила, іду відкривати. Дзинь, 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 дзинь. Ну хто там? Відкриваю вже, відкриваю. Так. Так. О, Майкл! Ніколь! Ви вже прийшли, котики вже взяли арбузика і апельсинку? Да-да, взяли, можеш відкривати ось до, вони сидять. Ой, які хороші. Ах, мама, представляєш, вони на нас були обідались і не хотіли зі мною гратись. Представляєш, бо ми їх не забрали. Ах, ну да, може таке бути. Кстати, папа обіцяв морожено. Ох, ну пішли, їсти морожено. Да, доставку зараз закажем. Ідемте.